Всім привіт! Вчора я була в, е, в формі і зайшла в Сільпо, бо на фільм Ліло Стіч там купила, дивіться, ось такий коктейльчик зі смаками, зі смаком баблга, зі смаком баблгам. Купила ще там отакі карточки хрома, хром на, ви- на в честь виходу гри. Ну і зайшли в магазин іграшок, купили там отаку фігурочку Стіч з фотоапаратом. Якраз по тренду. Мій друг, коротше, мав футболку зі Стічем і сквіш. Ну, так собі вийшла покупка. Ну, але я не дуже в захваті. Йому дали три, йому дали дванадцять карток, а мені одну. А мама мені одну купила. Тут добре, що він зі мною поділився, бо в мене такий найдобрий, найкращий друг. У мене ще така є найкраща подружка, яка мені все купляє і дарує. Все ж навіть, навіть, деяк, навіть деякий час то, що я захочу. Просто бомба. У мене просто найкраща подружка є. Ви не уявляєте. Собі. Ви не уявляєте. Ви не уявляєте, чесне слово. Вона моя найкраща подружка за все. Потім, але фільм був дуже класний. Так, я просто ревілась. Я просто ревіла наприкінці. Просто мама ми, і мама мого друга Устинка. Просто вони так наревілися, а ми просто сиділи так, так каплю. Не, ми не плакали, а вони виревілися цілий фільм. Півфільму. Ну, такий був перегляд, тому все закінчилося поїздкою додому. Коротше, можемо прощатися, тому всім па.